Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні до мене приїхала посилка з травичкою.
Зелена травичка, ніхуя не дичка, дівчино Марічко, я і мене січку.
В цьому відео я розкажу вам про якісну травичку, яку я використовую в своїх проєктах, у своїх хобі-відосиках. Paint Forge – це фірма, яка виготовляє ту травичку. Я їм написав, і вони прислали мені посилку, ось таку коробочку, в якій та-да-да-дам! Повна коробочка травички. Давайте зараз подивимося детально, що там приїхало. Ось така величезна кількість блістерів, а конкретно вісімнадцять до мене приїхало, і я думаю, я зможу показати вам, наскільки багатий асортимент цього виробника, дуже рекомендую, і наскільки, наскільки різноманітна буває ця травичка, ці кущики, і як можна використовувати їх у ваших проєктах. Тож, поїхали. І тут я так умовно трошки її погрупував, але спочатку розкажу про загальні такі речі. Наприклад, те, що трава, трава виробляється в трьох розмірах по висоті. Ось є дванадцять міліметрів, ось є трава два міліметри і ось, прошу дуже, шість міліметрів. Тобто це дозволяє нам використовувати цю травичку в проєктах різного масштабу. Наприклад, ось ця чудово піде до сімдесят другого масштабу, один до сімдесят два або масштабу десять-п'ятнадцять міліметрів. Ця теж піде до цих дрібних масштабів, але спокійно оця вже йде до двадцяти восьми міліметрів. Ну а цю травичку можна використовувати і до двадцяти восьми міліметрів, і навіть вже в крупніших масштабах, наприклад, п'ятдесят чотири міліметри, якщо ви робите якісь, якісь віньєтки чи просто одиночні фігурки в крупніших масштабах. Ну і тепер давайте далі покажу кольори, тому що, бачите, кольорова гама цих е, травок дуже різноманітна, і крім самої трави є ще ось такі ось набори з квітами. Тобто ось у нас є фіолетова травичка така, і ось така, бачите, пурпурова. І, наприклад, ось такі, ось такі кущики я дуже люблю клеїти на підставки, наприклад, французької піхоти часів Наполеона або кавалерію. Дуже воно додає атмосфери. Тож, давайте коротко покажу. Давайте оглянемо кожен блістер, тому що все воно виглядає дуже апетитно і дуже цікаво. Ну і спочатку, дивіться, покажу вам ось таку зелену травичку. Здавалось би, сама проста основа, база. І зверніть увагу, що ось ці коробочки шестиміліметрові і двоміліметрові, там їх дуже багато цієї травички є.
Бачите, кущики розташовані по обидва боки ось цього паперу. Тут і тут. Тут є великі кущики, а тут кілька розмірів, малі, середні і ось, ну, середні і великі. Три розміри, і можна міксувати собі більші і менші кущики, це дуже-дуже зручно. Зверніть увагу на кількість тих кущиків. Якщо от врахувати, що е, будете давати один-два кущики на одну підставку вашого умовного Space Marine, то порахуйте, скільки підставок ви можете прикрасити цими кущиками. По-моєму, дуже непогано. Дуже непогано, дуже велика кількість цих кущиків лежить в такому блістері. До речі, зберігати їх теж рекомендую в цих блістерах, тому що якщо ви їх виймете з блістера і просто кинете в шухлядку з іншим інструментом чи з іншим якимось цим, то ті кущики можуть трошки сплюснутись і вже не будуть так гарно виглядати. А в цих блістерах вони довго зберігають свою, свою свіжість і свою форму. Як бачите, це польська фірма, невеличка польська фірма, але асортимент і якість насправді дуже хороша. Дуже-дуже рекомендую. Добре, їдемо далі. Ще тут є дуже цікава, ага, травичка звичайна зелена, є в кількох розмірах. Бачите, є ось така дрібна зовсім, така середня. Знову ж таки, має трошки інший відтінок. І ось ця має такі жовті кінчики, теж дуже прикольно виглядає і дуже натурально, якщо міксувати з іншою травою. Дуже мені подобається ось ця трава, зверніть увагу, така, бачите, пустельно вигоріла, вигнивша. Бачите, така ніби от е, зимова осіння, така ніби з білими там е, цими волокнами, ніби іній на траві зимовій. Ось ця теж дуже подібна така зимова травичка. І ще одна. Тут вона вже зовсім така, бачите, вигоріла, але дуже добре би пасувала на якусь снігову підставку, де з білого снігу виступає ось така ось вигоріла зимова трава. Дуже цікава серія, дуже цікаво клеїти в якісь такі, знаєте, світи смерті, неживі місця. І ось знову ж таки є така пустельна трава, або, або, наприклад, поле. Ось це дуже добре виглядає як якась пшениця дозріла. Звичайно, для зовсім таких пшениць, то ось, ось ця дуже добре виглядає як пшениця. Бачите, вона довга, має дванадцять міліметрів і дійсно виглядає як золоте поле.
Ось ще одна є довга трава дванадцять міліметрів. І теж виглядає як пшениця, але така ще трошки недозріла. Трошки є там ще зелені. Теж виглядає дуже реалістично, як на мене, і дуже файно буде наміксувати з іншими, з іншими кущами. Це теж висока трава. І теж, бачите, така лугова трава, яка ось-ось зацвіте або вже цвіте. Зелена трава, але має ось ці пагони високі. Дуже, дуже класно, дуже реалістично. Це знову ж таки суха трава для пустелі. Кілька її розмірів, кілька кольорів. Ось ця дуже непогано виглядає, теж невеличкі. Давайте я навіть вийму її. Невеличкі. Невеличкі кущики виглядають дуже, дуже непогано, як на мене. До якогось осінньої композиції, до якоїсь осінньої композиції такої, дуже те, що треба. Те, що треба. Дрібні кущі, теж така, бачите, вигоріла дрібна трава для менших масштабів. десять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів. Зверніть увагу. Тут теж з двох сторін кущі посаджені, їх багато. Якщо йдеться про декорування підставок, індивідуальних підставок для солдатиків, то я вважаю, що це дуже хороший вибір. Вам не треба морочитися із клеями, із флокаторами, думати, як зробити так, щоб трава рівно стояла, а не виглядала як скошене сіно. Тут все просто. Все, все дуже просто. Так, це зелена трава. І давайте ще покажу вам квіти. Ось така є Crimson Red. Кущики з червоними квітами. Так, їх багато, що навіть не видно самі кущики. Дуже-дуже непогано це все виглядає. Як яскраві чудові кущі, щоб використовувати в якихось діорамках. Не думаю, що ці квіти можна клеїти десь на підставки в боях, в полях, але до підставки, наприклад, того ж мушкетера, який охороняє десь палац, якийсь Версаль, і там ось цей кущик чудово би показав себе як кущик троянди. Дуже непогано. Ну, а ці фіолетові — це мої улюблені. Бачите, це просто ось а, поля лавандові, французькі такі, знаєте, люблю кущики ці клеїти до, до підставок кавалерії наполеонівських часів і до французької, наприклад. І це дуже-дуже додає атмосфери. Ще один лавандовий кущик. Теж, як бачите, В коробці кілька розмірів, що дуже зручно міксувати, можна робити композиції з більших і менших кущиків, залежно від того, який вам потрібний. Ну і можна вибрати, який колір вам пасує більше, який ближче до реального кольору. Ви знаєте, мабуть, навіть цей більше схожий на лаванду, ніж той. Ну, але то вже таке. В будь-якому разі, ось ці кущики з квітами, вони прикольні, вони додають атмосфери вашим підставкам і чудово-чудово їх декорують. Ну, а зараз розповім, як користуватися цією травичкою, цими кущиками. По-перше, величезний її плюс той, що вона самоприлипальна. Вам не треба думати, як її приклеїти, не треба думати, як не позаливати все клеєм. Ви просто берете кущик, який вам подобається, який вам потрібний, і приклеюєте його в те місце, де ви хочете його бачити. Все, на цьому озеленення, робота по озелененню завершена. Дуже добрим методом озеленювати підставки ваших солдатиків є міксування різних кольорів трави і різного розміру трави. Намагайтеся, наприклад, не дати один кущик зеленої трави і все, а дати три кущики різного розміру в одному місці, щоб сформувати таку невеличку композицію. Тоді буде виглядати набагато прикольніше. Ще, можливо, ви частенько бачили на моделях кіноти, є ось така ось ліплена травичка, яка підтримує ногу коня, коли кінь активно біжить. Насправді ця травичка по стилю не дуже пасує до іншого озеленення, і тому я стараюся в своїх моделях їх заховати. Як я це роблю? Вибираю кущик відповідної форми, кольору і розміру, беру будь-яку баночку від Games Workshop з такою от кришкою, приклеюю туди кущик, розрізаю його навпіл і приклеюю кожну половинку так, щоб заховати з кожної сторони кущик на модельці. По-моєму, виглядає бомбезно, дуже рекомендую цей спосіб. Ну а величезний асортимент виробника, величезний вибір кольорів і розмірів дозволяє вам вибрати травичку, яка ідеально пасуватиме до атмосфери, яка потрібна на вашій підставці, до вашої модельки. Наприклад, якщо це якісь світи смерті, в царстві смерті ери Зігмара, чудово підійдуть ось такі неживі кущі. Якщо це дрібні масштаби десять міліметрів до вармастера, чудово підійдуть невеличкого розміру кущики. Якщо це масштаб один до сімдесяти двох, теж без проблем можна підібрати розмір по масштабу.
Сподіваюсь, я показав вам, що озеленити підставки ваших солдатиків це дуже просто, якщо ви використовуєте хорошу травичку для цього. Ну, а ви пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, допомагайте Збройним силам України, і все буде Україна!